сьомого серпня, захищаючи Україну поблизу населеного пункту Роздолівка на Донеччині, стоячи за наше життя, очищаючи рідну землю від російських окупантів, загинув солдат Дмитро Вікторович Ярош. Дмитро Ярош народився третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Іванівка Петриківського району. Тривалий час працював на ПРАТ «Каметсталь». У травні дві тисячі двадцять четвертого року став на захист України. У воїна залишилися дружина, мати та брат. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!
Ми з першого класу навчалися в одному класі, дружили після школи. Діма завжди був сильним, дуже таким радісним хлопцем, який завжди прийде на допомогу.